Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наших нутрій і розказати про те, чим ми їх зараз годуємо. Нутрії у нас розділені на кілька кліток. В оцій клітці самець, той такий, бачите, світлий, от, більший він від самок. Самець і три самочки. Самочки наші, з нашого подвір'я, а самця ми купили. От. В іншій клітці у нас також самець є і кілька самочок в хліві. І окремо у меншому хлівці ми переселили весь наш молодняк. Там лише самці. От. Маємо ще трохи отакої трави. Бачите, вже прив'ялої. Є в нас сінокос. Чоловік накосив багато трави, наносив велику купу. І я тепер щодня маю що давати нашим і нутріям, і потроху, і так само кролям. Ну, зелені вони дуже хочуть. Вони дуже люблять зелень, але зелень вже потрохи відходить, тому переводимо їх поступово на інший корм. Гляньте, як вилизується. <laughs> Комедія вусата. Так, гарбузи. Гарбузи вони дуже люблять. Ну, вони у нас взагалі люблять все. Нутрії мають дуже добрий апетит. Кинула їм в клітку гарбузи, буряк кормовий, от, а ще зараз зелень. Подивіться, якраз зараз обрізаю малину, і малина ще має гарне листя. От, і я всю оцю зеленину, хай вона вже трохи і підмерзла, хай вона прив'яла, але я також всі вершечки обрізаю і віддаю нутріям. Обрізала виноград так само, поки листя не осипалося, поки була можливість зрізати, я зелені молоді пагони зрізала і разом з листям все-все напихала нутріям. Тепер малину обрізаємо, також все-все напихаю в клітки до нутрій. Не фиркай, не фиркай, не треба фиркати. О, от. Гляньте, бачите? І поки ще листя все не осипалося, листочки зриваю і приношу їм в клітки. От. Зранку даю гарбузи, буряк кормовий. Не сваріться, не сваріться, гілок є багато, не сваріться. <laughs> Тож треба так, чого ти сваришся? Чого ти до нього кричиш?
О, так, все, помирилися, можна далі розповідати. От, даю їм буряк кормовий, даю гарбузи. От. Ввечері заглядаю до них в клітку, дивлюся, що залишилося. Якщо вже гарно все виїли, що тут нічого не залишається, тоді ще накидаю качани кукурудзи і ставлю пательню з вареною бараболею. Так, щоб вони і вночі також мали що їсти. Бо вони їдять не лише вдень, вони ще й добре жируть вночі. Так, отут у нас також нутрії. Привіт! Тут же самі лише хлопчики, це самці, от, молодняк, бачите? Живуть всі разом, ніхто нікого тут не ображає, все тут добре, все тут мирно, як бачите, нема ніяких розборок. От що мені саме більше подобається, кажу, якщо би кролів тако тримали самців, то нічого би не вийшло з того доброго. А нутрії самці дуже гарно миряться в одному приміщенні. От, подивіться, буряк кормовий кинула їм. Гляньте, як їдять, як гризуть, хруп. <laughs> Так, ще пробую тут бігати. Тут є гарне велике місце, є територія, куди їм побігати. Так, буряки мають кормові, зараз ще їм кукурудзу кину. О! Але зразу листя загортаю наверх, щоб вони гарно вилускували зерно. Бо як листя було зелене, то вони його дуже добре їли. А вже воно підсохло, кукурузиння, не дуже вони його і хочуть. От, бачите? Зерни не вилущують, а листя залишають. От що ж шарпатися за один качан? Та ще ж ціла купа качанів є. Іди сюди, не відбирай ні від кого. Так, зараз їм теж ще дам зелених гілочок. О, тримайте, хлопці.
Гляньте, як вони зелені хочуть. От хочеться їм свіжого, зеленого, пахучого. Але вони на все добре їдять. І кукурузу, і буряк, моркви маємо дуже багато. От гляньте, листя обгризли, об'їли, такі гілки лишаються, але вони потім ще й до гілок візьмуться. От. Так, зараз ще їм гарбуза треба кинути. Гарбуза я не розбиваю. Ну, якщо великий дуже, то тоді розбиваю його. А якщо такий от не дуже великий, я їм так цілого кидаю і все. Зараз зуби запхає і зразу сточить. Ну, подивіться. Аби ну тільки зуби зайшли і все. І не треба його ні розбивати, ні нічого. Так, добре. Тут у нас все добре, всі зайняті, всі їдять. А як добре їдять, то значить і добре ростуть. І це завжди радує господаря. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай ваша господарка вам гарно ведеться. Хай все у вас буде добре.